Так, значить, зараз ми знаходимося в селі Пашківка. Ми бачимо посів соняшнику гібриду Сурелі по стріптілу. Ну, я хотів би звернути увагу на таких пару цікавих речей. Перше, це що ми бачимо, що у нас є присутній на цьому полі хвощ. На соняшнику з хвощом поборотися неможливо, але є цікава особливість. Якщо ви звернете увагу, хвоща немає в рядках, які були зроблені по стріптілу. Нагадаю, що це ось рядок, який був зроблений по стріптілу. Тобто ми бачимо, хвощ тут з'являється, але соняшник собі спокійно якби зможе цього хвоща перегнати. При тому, що в міжряді хвощ є. Да, що це нам говорить? Що в принципі це відбулося через те, що в нас було тут, ми ґрунт виробляли якраз саме вже перед посівом. Тобто нарізали рядки ми за декілька днів до посіву. Відповідно, хвощ у нас не любить якби обробітку ґрунту глибокого. Що відбулося тут? Відповідно, що сталося з хвощом, ми таким чином відстрочили його появу на соняшнику. Та й, в принципі, зараз побачите, що і на кукурудзі таким нехитрим агротехнічним засобом. Ну, до речі, в принципі, окрім стріптіла, ми ж нічим не можемо ранньо перед посівом спрацювати для того, щоб хвощ цей трошки придавити. А тут у нас вийшло. Так що це така цікава особливість. Ми бачимо, знову ж таки, соняшник розвивається прекрасно. Да. Звісно, тут якість посіву не ідеальна. Бачимо, що в принципі ґрунтовий спрацював досить добре. Будемо працювати найближчим часом страховими гербіцидами. Але радує картина, що соняшник добре розвивається. Нема взагалі жодного фітотоксу від ґрунтових гербіцидів, в тому числі завдяки решткам. Немає взагалі кірки, тобто соняшник прекрасно вилазить, в тому числі також завдяки решткам. Так що так.